Доброго дня.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Дмитро Олексенко. Дмитро, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Дякую. Та гра напружена була. Похвала супернику, дали гідний бій. Ну, бачите, ми свої всі реалізували моменти, тож результат на табло.
Матч з Оріоном у вас не вдався. Чи були зроблені якісь висновки після цієї гри сьогодні?
Так, висновки були зроблені. Ну, пройшла гра, звісно, нас чуть-чуть розслабила. Ми зробили вправи над нашим відпрацюванням, то сьогодні у нас все вийшло. Що дякую своїй команді за віддачу.
Сьогодні дуже багато голів забив Литвинов. Як вважаєте, чи буде цей гравець додавати і в майбутньому?
Так, звісно, буде. Сьогодні, бачите, у нього вся реалізація практично вийшла. То що працюємо на результат, на всю команду. Виділився, вітаємо його за це.
Ну і останнє питання. Чи все ж таки вірите ви в те, що «Моноліт» зможе поборотися за перемогу в турнірі?
Ну, так, чемпіонат ще не закінчився, звісно. Далі будемо ділитися на верхню семірку, тобто там вже будемо по ходу турніру боротись за призове місце.
Що ж, добре, дякуємо.
Дякую.